Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, лінійна алгебра. Сьогодні перехід до іншого базису в лінійному просторі. Тобто зв'язок між координатами одного і того ж елемента лінійного простору в різних базисах. Ми вже знаємо, що кожний лінійний простір містить базис, його кількість елементів базису пов'язана з розмірністю простору, але базиси визначаються неоднозначно. Нехай ми маємо якийсь базис, який я позначаю B, і він складається з елементів ві один, ві два і так далі ві ен лінійного простору розмірністю n. Це означає, що елементи цього базису утворюють лінійно незалежну систему, і будь-який і вектор лінійного простору може бути розкладений за цим базисом, ну от якимось чином ікс один ві один плюс ікс два ві два плюс і так далі ікс ен ві ен. ікс один, ікс два, ікс ен – це координати вектора х в базисі B. Ми це записуємо таким чином х, координати вектора в базисі B. Я буду використовувати таке позначення. Що це є? А це є n-вимірний арифметичний вектор, тому що ікс один, ікс два, ікс ен насправді це у нас числа. ікс один, ікс два і так далі, ікс ен це є вже елемент простору ер ен. Елемент простору n-вимірних арифметичних векторів. Цей вектор х ми розклали за базисом B. Але є ж і інші базиси. Давайте подивимося, якщо у нас буде ще інший базис, який я позначу, скажімо, С, він буде складатись у мене з елементів дабл ю один, дабл ю два, дабл ю ен. Кількість цих елементів базису теж n. І цей же вектор х ми можемо розкласти і за цим базисом. Нехай його розкладення в базисі буде у нас С. Він буде складатись з координат ігрек один, ігрек два, ігрек ен. І це є елементи теж простору ер ен, якийсь інший вектор простору ер ен. І те і інше це координати одного і того ж самого вектора в різних базисах. Отже, нехай ми маємо розкладення вектора х в базисі B. Тобто таке співвідношення перед нами є. ікс один, ікс два, ікс ен нам відомі. І є якийсь набір векторів ві один, ві два, ві ен. Ну і вектор х, зрозуміло, як елементи лінійного простору.
Але як кожний елемент лінійного простору, всі вони і X, і V, і T можуть бути розкладені за будь-яким базисом в цьому просторі. Зокрема, їх можна розкласти і за базисом С. При цьому оце співвідношення, воно інваріантне, саме співвідношення. З коефіцієнтами ікс один, ікс ен, воно інваріантне відносно базиса. В якому не розкладай, воно все одно буде вірне. От ми цим і скористаємось. Розкладаємо вектор х за базисом С, ми будемо мати ікс це буде дорівнювати ікс один. Ну ми ві один, ві два теж розкладемо за базисом С. ві один С плюс. От. Це співвідношення вірне. Але тепер перед нами співвідношення в просторі ер ен. Тобто тут у нас просто n-вимірні вектори. Що таке ві один розкладення за базисом С? Це набір координат вектора ві один в базисі. Я позначу координати Т один один, дубль один плюс Т один два, дубль два плюс і так далі, плюс Т один ен, дубль ен. W – це елементи базису, і T і J – це координати вектора ві один в цьому базисі. Якщо ж я візьму вектор ітий, якийсь інший будь-який, я буду змінювати перший індекс. Для ітого вектора другий індекс залишиться таким же самим. Я отримав вираз для v ітого, розкладеного за базисом С. Координати такого розкладення і є вектори, що тут стоять. Я можу записати в розгорнутому векторному вигляді останню рівність таку. Х на c – це у нас ігрек один, ігрек два, ігрек ен дорівнює ікс один помножити на вектор. Або я навпаки напишу. Я напишу краще так. Вектор Т один один, Т один два і так далі, Т один ен помножити на ікс один плюс. От. Я записав рівність в векторному вигляді. T і J – це координати векторів V в базисі W. Якщо виконати дії в цій лінійній комбінації, а це лінійна комбінація векторів з коефіцієнтами ікс один, ен один, ікс ен, ми отримаємо той же самий результат, якщо помножити матрицю Т один один, Т один два і так далі, Т один ен і так далі T N N на вектор ікс один, ікс два і так далі ікс ен. Насправді це є множення матриці на вектор. Отримана матриця буде відігравати вирішальну роль в сьогоднішньому міркуванні. Ми її позначимо Т С Б і назвемо матрицею переходу від базису Б до базису С. Якщо знову повернутися до згорнутого позначення, будемо мати розкладення вектора Х за базисом С. У нас буде дорівнювати матриця Т С Б, матриця переходу від базиса Б до базису С, Х, Б. Адже ікс один, ікс два, ікс ен – це розкладення за базисом Б. Перед нами матрична рівність. Ну, це вектор стовпець і тут вектор стовпець. Використання верхніх нижніх індексів при переході до іншого базису достатньо поширене. І при його використанні треба мати уявлення про деякі домовленості. Індекс нижній показує завжди базис, в якому ми розкладаємо цей елемент. Будь то матриця, будь то вектор. Ну, з вектором зрозуміло, а матриця у нас теж координати всі представлені в векторі в базисі С у нас. І друга домовленість, що якщо у нас поряд стоїть верхній і нижній індекс однакові, при перемноженні вони зникають і залишається той індекс, який, ну, не співпадає з ним. Ми ще побачимо, наскільки зручно таким користуватися в подальшому. Ну а поки що ми отримали певний зв'язок між координатами вектора в базисі С і координатами вектора в базисі Б. Цей зв'язок характеризується матрицею переходу від базису Б до базису С. Насправді розв'язана нами задача переходу від базиса Б до базису С в тій формі, як вона тут була, занадто проста і не дуже цікава, тому що якщо ми вже маємо розкладення вектора х в базисі B, тобто маємо коефіцієнти ікс один, ікс два, ікс ен, і маємо розкладення в базисі С векторів ві один, ві два, ві ен, то розкладення вектора х в базисі С є просто лінійна комбінація цих векторів відомих з відомими коефіцієнтами. Просто перемножити і додати, все дуже просто.
Цікавіша задача обернена. Коли ми маємо і розкладення векторів V і тих, і вектора X в одному й тому ж базисі C. Тобто нам відомо X по C і відповідне розкладення V. Тоді для того, щоб знайти розкладення вектора X в базисі B, доведеться розв'язати обернену задачу. В цьому випадку іноді кажуть, що ми маємо справу зі старим базисом, той, що в нас позначений, це старий, тому що ми про нього вже все знаємо. В цьому базисі вектори нового базису є розкладення, і сам вектор нам відомий в цьому ж самому базисі. Але ми тепер отримаємо розкладення цього вектора в новому базисі. Новий базис у нас буде B. І нам треба отримати ікс один, ікс два, ікс ен з відомих ігрек один, ігрек два, ігрек ен. Але по суті ми маємо справу з матричним рівнянням або з системою рівнянь, яке стоїть за цим матричним рівнянням. Для того, щоб знайти звідси розкладення х в базисі B, ми можемо скористатись матричним методом розв'язання цієї системи, тобто помножити обидві частини на матрицю оберненою до матриці переходу від базису B до базису C. Тобто я можу написати ікс B буде дорівнювати Т Б С мінус перша обернена матриця і помножити її на розкладення вектора х в базисі C. Обернена матриця тут завжди буде існувати. Матриця, яка складається з координат елементів базису, завжди має n лінійно незалежних рядків. Тобто ранг її буде дорівнювати n, і вона завжди має обернену матрицю. Тобто ця рівність завжди має сенс. Якщо на неї подивитись трошки з іншого боку, насправді тут написано співвідношення, перетворення, перехід від базису С до базису Б. В тих позначеннях, які я вводив, це буде означати, що матриця Т Б С мінус перше, це в нас буде матриця переходу від базису С до базису Б. Міняються місцями верхні і нижні індекси. Оці дві матриці Б С і С Б взаємно обернені. В добутку вони дають одиничну матрицю.
У нас відбувається тотожнє перетворення. Ну дійсно, ми беремо вектор, розкладаємо його в одному базисі, тоді переходимо до іншого, отримаємо його розкладення, а тоді з того повертаємось до цього базису, так ми ж отримаємо те ж саме розкладення. Добуток цих двох матриць дає одиничну, а послідовне перетворення до одного базису і навпаки ми приходимо до того ж самого елементу. Перш ніж перейти до прикладу, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео, хто ще не поставив, підписатись, хто ще забув підписатися на наш канал, або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Переходимо до прикладу. Розглянемо приклад. Нехай ми маємо три вектори, які виявляться лінійно незалежними, і таким чином вони будуть утворювати бази, в даному випадку в тривимірному просторі. І значить, ми можемо вектор х розкласти за цим базисом. Це нам і треба зробити, але ми це вже вміємо робити. Ми вже це робили. Все дуже просто. Вектор х треба представити у вигляді лінійної комбінації цих векторів з невідомими коефіцієнтами. Сформувавши лінійну комбінацію, ми отримаємо систему, розв'язавши яку ми знайдемо ці самі невідомі коефіцієнти. І таким чином розкладення вектора х за базисом ві один, ві два, ві три. Так і треба робити в випадках, коли ми маємо справу з арифметичними векторами і взагалі з такими задачами. Але подивимось на цю задачу ми зараз з іншого боку, з приводу матриці переходу до нового базису, технологію зміни системи координат в лінійних просторах. Нам такий підход знадобиться в подальшому в більш складних задачах. Щоб це розуміти, почнемо з простенької. Так уявімо собі, що це ві один, ві два, ві три – це не просто арифметичні вектори, а що це розкладення деяких елементів лінійного простору за якимось базисом С. Старий базис. Я його не буду виписувати, він старий, але ми маємо розкладення всіх векторів за цим базисом. Це не просто набори чисел, це в нас розкладення наших векторів, відомі нам ці розкладення в старому базисі. Треба отримати розкладення вектора х в новому базисі, сформованому з векторів ві один, ві два, ві три. То, яке ми позначали базис B. Базис B це в мене буде ві один, ві два, ві три. В цьому базисі мені треба розкласти вектори, знайти координати вектора х, ікс один, ві один, плюс ікс два, ві два, плюс ікс три, ві три.
Для знаходження координат сформуємо матрицю переходу від базису С до базису Б. І тоді я зможу отримати розкладення в базисі Б, шукане розкладення в базисі Б, як добуток цієї матриці на ікс в С. А ікс в С мені відомо. Матрицю переходу я можу сформувати з координат відомих мені векторів ві один, ві два, ві три. Але все не так просто, тому що з відомих координат я можу отримати лише матрицю переходу від базису Б до базису С. Тому що всі розкладення відомі мені саме в базисі С. І якщо я вкладу наші стовпці в матрицю, я отримаю один, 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 два, один, два, три. Це і буде в мене матриця переходу від Б до С. А мені треба від С до Б. Отже, для розв'язання цієї задачі мені доведеться знайти матрицю обернену. Ну, ми про це і казали, що насправді матриця Х нам знадобиться обернена B C мінус перша ікс С. Користуватись будемо саме оцією формулою. Ну, залишилось знайти обернену матрицю. Знаходимо визначник цієї матриці дельта у мене буде дорівнювати мінус одиниці. І тоді матриця Т є мінус. Матриця з алгебраїчних доповнень. Розставляю алгебраїчне доповнення до елементів. До одинички це в мене буде три мінус чотири мінус один. Далі я буду брати елементи по стовпцю і розташовувати алгебраїчне доповнення по рядку. До одинички алгебраїчне доповнення три мінус два це одиниця, але знак треба змінити, буде мінус один. До цієї одинички ми маємо два мінус один, знову одиниця, знак змінювати не треба. Ну і так далі. Беру другий стовпець. Залишається внести мінус в матрицю. Ми отримаємо, тут буде в мене мінус одиничка, тут стане плюс, мінус два, плюс, мінус, плюс, нуль. От ми отримали обернену матрицю. Для отримання координат ікс один, ікс два, ікс три нам залишилось домножити.
Матрицю знайдено один, один, мінус один, один, мінус два, один, мінус один, один, нуль на відомий нам вектор шість, дев'ять, чотирнадцять. Якщо помножити, маємо один, два, три. Отже, координати вектора х в базисі ві один, ві два, ві три є два, три. три ві три. Що легко перевіряється. На завершення розглянемо ситуацію, коли у нас є два базиса, і ми маємо розкладення елементів цих базисів в якомусь іще третьому базисі. Ну, наприклад, будемо вважати його канонічним, хоча це не принципово. Що це означає? W, V – це елементи лінійного простору, це якісь абстрактні вектори. Але розклавши їх за базисом, ми отримаємо координати цих векторів в базі, ну, скажімо, V і, його розкладення в канонічному базисі, це вже буде n-вимірний вектор арифметичний. Точно так ми маємо розкладення елементів другого базису в базисі К, канонічний базис. Наша задача написати формулу, матрицю переходу від базису Б до базису С, коли маємо тільки отакі розкладення. Маючи ці вектори, ми можемо сформувати матрицю переходу від базису Б до базису К. Б К. Ця матриця буде просто складатись з вектор стовпців елементів базису Б. Тобто будемо мати ві один, К, другий стовпець це ві два, К і так далі. N стовпець мені дасть ві ен ка. Матриця, вектор, стовпці, ці, ці розкладення відомі нам. Точно так Т, С, К ми можемо скласти з розкладень векторів W. Але нам потрібна матриця переходу від B до С. Тобто ставимо задачу знайти, як зміняться координати вектора Х в базисі B до координат цього ж вектора х в базисі С. Оце перед нами така задача. Треба знайти таку матрицю. А ми маємо розкладення в базисі К. Якщо намалювати схему B в С, це у нас Т, Б, С. І якийсь іще базис К є. Ми маємо матрицю переходу від B до К Т, Б, К. І точно так ми маємо матрицю переходу Т, С, К. Але нам потрібно з Б в С. Тобто тут потрібен обернений хід. Але це ж буде матриця С, К, С. А матриця Т, К, С є Т, С, К мінус перша. Обернена. Що ми маємо в результаті? Для того, щоб дібратись від базису Б до базису С, нам треба буде матрицю С, Т, К, С помножити на матрицю Т, Б, К. Результат дії переходу до базису К нам треба буде накласти на результат переходу до базису С. Отже, маємо Т, Б, С буде дорівнювати Т, К, С на Т, Б, К. Ну, дійсно, індекси однакові по різні боки зникають, залишається від Б до С перехід. Але матриця Т, К, С, як ми з'ясували, обернена. Т, С, К мінус перша на Т, Б, К. Матриця переходу сформована. Це означає, що якщо взяти якийсь конкретний вектор х, для того, щоб отримати його розкладення в базисі С, нам потрібно буде помножити B, ну і відповідно підставимо цю матрицю, будемо мати Т С К мінус перше Т Б К Х Б. Маючи розкладення в базисі Б, ми можемо отримати розкладення в базисі С. Приклад. Маємо два базиси, елементи яких розкладені в одному й тому ж самому, але іншому базисі. Третій якийсь базис. Нам треба знайти матрицю переходу від базису Б до базису С. Тобто в наших позначеннях Т, Б, С.
Скористаємось підходом, який тільки що був у нас сформульований. Тобто матриця переходу від Б до С буде мати вигляд добутку. Матрицю переходу від базиса, в якому у нас надані координати, до С, і навпаки від базиса до цього самого базису К. І це є матриця обернена Т С К мінус перша на Т Б К. Матриця Т Б К. Це просто матриця із стовпців три, один, один, п'ять, два, один, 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 мінус шість. Матриця переходу від базиса Б до базису К. Точно так матриця переходу від С до К буде мати вигляд один, два, один, два, три, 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 сім, один. Вся задача зводиться знаходження, до знаходження оберненої матриці до Т С К. Скористаємось методом знаходження приєднаної матриці, тобто матриці з алгебраїчних доповнень. Але спочатку треба знайти визначник цієї матриці. Якщо його обчислити, я обчислював, він вийшов вісім. І тоді матриця Т С К мінус перша, це буде одна восьма на матрицю з алгебраїчних доповнень елементів. До одиниці три мінус двадцять один мінус вісімнадцять, до двійки два мінус, мінус сім, сім буде. До одиниці чотирнадцять мінус дев'ять, п'ять. Тоді шукана матриця переходу від Б до С буде дорівнювати добутку знайденої матриці на матрицю Т Б К. Я вже перемножив на аркушику, не буду затримуватись. Це буде одна восьма. Я залишаю коефіцієнт зовні, його завжди можна всередину внести. І тут буде дорівнювати мінус сорок два, мінус сімдесят один, мінус сорок один, дванадцять, двадцять, дев'ять і вісімнадцять, тридцять один, тринадцять.
Матриця переходу від заданого базису B до базису С. А вектори базисів задані в якомусь іще іншому базисі. На цьому на сьогодні все. Заняття завершилось. Не забудьте поставити подобайчик, написати коментар, додатній або від'ємний, якщо вам не сподобалось. Підпишіться на канал і залишайтесь на ньому. І я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.